Признавайтесь, не грузили, да? Взагалі не грузили.
сімсот кіло.
Ви взагалі як дізнались про нас?
Та я просто в Ютубі так листав.
В Ютубі.
В Ютубі.
Тік-ток, Ютуб.
Оце перший клієнт з Ютуба.
Ні, я в тіктоці. Я буває тако собі, нема що робити.
О. Ну, блін, парень.
Бочку, напевно, сразу туди.
Я її туди впинаю. Посуну трошки, ми бочку катнули.
Добре.
Тікай.
Давай в руки, ні?
Бери. Ну ти в'яза. А, да, ну.
Я її прив'яжу зараз.
Що там ще?
Вроді би все.
Все, я погнав.
Об'ємне замовлення по місцю в Чернівцях на Спарку двохкатковий. Чотири ось таких новеньких оригінальних диска. До речі, це йде підсилена версія. Вісім швів сварки з середини. Комплект фільтрів, одразу три комплекти. І бочка масла Petronas п'ять В тридцять шістдесят літрів. Тут у вас можна огірки садити.
Ну, така цікава машина.